Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Vika Alina life vlog.
Так, і сьогодні ми будемо знімати відео, яке придумала Аліна.
Про що мовчать дівчата та жінки в цілому? Поїхали! Дівчата інколи носять не найзручнішу білизну лише тому, що вона гарна. Це правда.
Ну, я ні.
Ні? Ти завжди зручну таку носиш.
У мене просто і зручна, і гарна.
Так, от, да, значить, коли кожен день ти її носиш, то да, ця зручна білизна.
Угу.
А якщо вона якась гарна, це на якійсь там перву брачну ніч.
Ну, ще не знаю, не було. Наступний факт про дівчат — це те, що вони знімають бюстгальтер. Бюстгальтер. Я вже... Хто так каже? <laughs> Лівчик. Після того відразу, як вони а, залишаються наодинці, це для них найщасливіший момент. Взагалі не про мене. А, мені зручно одягати, ну, ну як зручно? У мене або я в ньому завжди, ну, потім <laughs> і сплю. Ні, не сплю.
Він же ж зручний!
<laughs> Бо я...
Нема ж незручної білизни!
Або я з ним постійно мається на увазі від початку дня до мого вечора, поки я ляжу спати, або я взагалі без нього від зранку до вечора.
Це правда, це правдивий факт. Я от, наприклад, коли приходжу додому, типа, ну нікуди вже потім не збираюсь, нічого, я завжди е, знімаю лівчик і просто я живу цю прекрасну жизнь. Все дихає. Ну, понятно, я щось наверх ще одіваю, не просто голяка бігаю.
Угу.
Но це дуже зручно, дуже. Но Віка ніколи дома, вона як просто, вона ніколи не знімає лівчик, реально.
<laughs> Та ні, ну ввечері як лягаю спати і знімаю.
<laughs> Ну, только ночью, от именно только на ночь.
Да. Ну, бо мені ще подобається, коли е, щось тримає мої груди.
<laughs> Можна просто отак от ходити.
<laughs> Ну, мені подобається це відчуття просто.
Ми боїмось ходити в туалет при чоловіках. Це дуже такий фактор, який дуже болезненний, як на мене, тому що я дуже багато чула історій дівчат, які реально не мо... Ну, ладно, я теж в ці історії, в принципі, входжу, які не могли або не можуть там сходити при чоловікові якомусь.
Угу.
Це там друг, брат, ще, ну, хлопець, відносини, да, не можуть сходити нормально в туалет.
Відносини.
І це реально велика і глобальна проблема.
Угу.
В деяких людей навіть є якісь хвороби, які спричиняють це.
Угу. Залежить сто відсотків, я переконана в цьому, від того, з якою людиною ви зараз.
Угу.
Коли е, з людиною є комфорт, ваш комфорт, все окей.
Угу.
Коли є некомфорт, це, це навіть організм ніби ставить такий, а він блокує тебе.
Це існуюча проблема. Так що, дівчата, <laughs> пожалуйста, <laughs> якось треба переналаштувати себе, тому що це нормально ходити в туалет.
Ну, або перестати спілкуватися з чоловіками.
Вообще.
Це навіть простіше буде.
Ну, <laughs> да, або так.
Ну, дівчата, а голять ноги не кожного там тижня, кожного дня, а взимку взагалі можуть їх не голити. Це так тепліше. Мені здається, взимку цей процес скорочується на вісімдесят відсотків.
Да, да, це правда.
Да? А з приводу того, що не кожен день. Якось з роками вже, знаєте.
<laughs> Вже вообще так пофіг, якщо чесно.
<laughs> Аж невдобно.
Скоро в туалет будемо ходити все время, і ноги не брить, і зимою, і літом.
Колись в мене таке, як я була ще до, зовсім там менше, мої там года, там їду, десь там їдеш в маршрутці, сонечко попало, і ти такий, волосся. Я чаю вже!
Да, да. Тоже, я считаю, проблема дуже велика, бо багато дівчат, наприклад, там бриють ноги, да, чи щось таке, кожен прям день із-за того, що це нав'язали якісь стандарти.
Угу. Ну да.
Хтось нав'язав. Це теж велика, бля, одні проблеми.
Ну слухай, ну в тік-ток.
Перед побаченням можуть поїсти вдома, щоб гарно їсти при чоловіку і не виглядати ненажерою. Іногда таке є, просто із-за того, що, от, наприклад, я там прийшла після роботи, да, і мені прям щас хочеться вже їсти, і я не думаю про те, щоб типа, там красиво якось виглядати, но завжди, коли я ходжу там на побачення, то я завжди заказую скромно дуже.
Угу.
Максимум, що я заказую, це, от, наприклад, якийсь напій і десерт. Все. Хоча, ну, мене питають, типа, чи може ти ще щось будеш, чи ще щось, туди-сюди. Я кажу, ні, ні, я не голодна, не голодна. Хоча на самом деле, бля, я б сожрала щас все. Хай я знаю про це позже.
Як зараз модно казати, ти не тарілочниця.
Боже, я перший раз про це чую, слава, ні.
Нічого, тарілочниця — це ті, типу, зараз ці дівчата, які ходять на побачення чисто, щоб поїсти. Да.
Реально? Ні, ні, я по стопках більше.
<laughs> Окей. Я не дуже об'єктивна в цьому питанні, бо я не знаю. Ось, але, мабуть, мені теж було б, типу, незручно щось замовляти. Вони не миють повністю голову, а можуть мити лише чубчик спереду. Не знаю, але я думаю, так.
Да, це правда.
І теж.
Я часто так роблю, коли я не вспіваю щось. Під час П М С дівчата не хочуть виходити з дому. Це чиста правда. Е, я пам'ятаю, коли в мене в підлітковому віці тільки почались критичні дні, я чесно, я не знала, як люди живуть з ними. Реально, я казала мамі, я пам'ятаю, що мама, я не буду нікуди виходити, це як в мене будуть, ну, це тиждень там, чи скільки, п'ять днів, я не буду нікуди виходити, бо я чесно, я не понімала, як можна існувати.
Угу. Теж.
Має бути якийсь вихідний, хоча б в перший день, реально, тому що, ну, це, це дуже важко. Це якого хрена вообще? Жінки рожають, критичні дні, ще скільки всього.
Цим всім я все одно не збиваю свій графік всього того, що є. Але з приводу того, що вдома, ну, я не знаю, що чи прям хочеться саме вдома бути, але ти стаєш набагато, ну, я стаю там набагато таким, да, дійсно, роздратівливим, та, дратівливим, І також я стаю ще більше сентиментальним.
Угу, У мене, кстати, такого немає.
У мене ні.
Реально, в мене такого немає. Типа, е, може бути такий період, але це не може за- ну, це не залежить в мене від критичних днів. Да? В мене бу- може бути просто немає настроєння, я хочу вбити усіх.
Угу.
Тобто, а отак, от, що в мене отак от именно міняється, коли от починаються критичні дні, то ні, такого нема.
В деяких дівчат цикл проходить не кожного місяця. В деяких дівчат. В мене е, кожен місяць.
У мене не кожен місяць.
Прости господи.
І на самом деле це дуже важко, бо ти нічого не можеш спланувати. Під час П М С живіт може настільки надутися, що джинси не будуть застібатися.
Да, це правда.
<laughs> Да, це правда.
Якщо нігті на ногах нафарбовані, то дівчата можуть одягнути лише закрите взуття, і це навіть у спеку. Правдивий факт. Да.
Це правда. Реально. Е, Кажуть, не голодна, а потім з'їдають половину вашої їжі. Це золоте правило, я вважаю.
Це база баз.
Це, ну, це святе.
Фраза "я не голодна" означає "я не проти зараз".
Я хочу жрать прямо щас. Якщо я щас не поїм, я просто разорву все.
Да, саме так.
Приблизительно так, це ми внутри, но ми скажемо: "Не-не, спасибо.
Це, але ви будете. А, да, ні, ні, я нічого не хочу.
<laughs> Боже, ти що, я ж вообще не їм".
Ні, я не голодна.
<laughs> Якщо ви хочете другу частину, обов'язково кажіть.
Да. Все.
Не скажете, ми все одно знімемо.
Пока.
Дякуємо вам за перегляд. До наступних відео.
Пока-пока.